Хочу запевнити всіх, що ситуація абсолютно нормальна. Пожежі в Поліському регіоні трапляються щороку. Тим більше в цьому році ми отримали літо замість весни, і ці пожежі виникли або десь хаотично самостійно, природа не витримала температури, або це людський фактор, коли кидають опалки на дорозі і горить траса. Ми спостерігаємо це останні декілька тижнів біля Славутича. Що стосується ситуації біля Чорнобиля, під час розмови з директором технічним Чорнобильської АЕС мене запевнили, що ситуація абсолютно під контролем, горить ліс, цю ситуацію локалізовано. Ну і, до речі, головне, що хочу сказати, що працівники Чорнобильської АЕС, які працюють там, в випадках нестандартних ситуацій моментально кидають опалки на дорозі і горить траса. Ми спостерігаємо це останні декілька тижнів біля Славутича. Що стосується ситуації біля Чорнобиля, під час розмови з директором технічним Чорнобильської АЕС мене запевнили, що ситуація абсолютно під контролем, горить ліс, цю ситуацію локалізовано. Ну і, до речі, головне, що хочу сказати, що працівники Чорнобильської АЕС, які працюють там, в випадках нестандартних ситуацій моментально сповіщають свої сім'ї, своїх дітей, що щось трапилось, щось не так, і ми цю паніку відчуваємо перші. Сьогодні такої паніки в Славутичі немає, всі працюють, живуть, діти гуляють по вулицям, гарна погода, тому переживати немає навіщо, це все створено абсолютно штучно, ажіотаж не виправданий нічим.